Розпочалася війна. Сільхозники, аграрії не має можливості вивезти зерно, е, ангари, склади повні, лютий місяць, посівна, треба гроші, треба сіятися. Я знаю декілька підприємств, які е, в житті, ми завжди е, центр України, ну, возили куди? На порти. Порти закриті, не працюють, розбомблені, Миколаїв, Одеса, ну не працюють. Все. Всі е, великі підприємства позакривалися, повиїжджали. Надо продавати. Куди? Я знаю, не хочу зараз рекламувати, є таке підприємство в Львівській області, е, олію переробляє, Оліяр.
Олівер.
Е, тобі ж, я про неї не знав, хоча я знаю, там, на, працюючи там двадцять років, е, навіть не чув. Ну, тобто вона там працювала, все, все. Тобі ж, е, перший раз там підприємство, все, а коли ти є в тебе партнери, да, наприклад, на Західній, да, е, алло, скажи, будь ласка, є таке підприємство, працює, можна, можливо з ним працювати. Ну, порядочні люди, порядочні, розрахуються, розрахують, все, тобі ж є гарантія.